Привітуліки, скажи. <clears throat> Привітуліки. <clears throat> Виходь. Голосистий. Доброго раночку. Сьогодні, скажи, наш променад буде зовсім короткий, бо у мамки багато роботи. У мамки там плавають 12,5 кілограмів перепілок у кількості 63 штук. Що ти робиш ти, дурко? От. Тому мені сьогодні ніколи гулятися. Треба швиденько попоратися. З усім розібратися. В 9:30 я їх замочила ввечері. 21:35. Залила. Рве соску, зараза, отака малий. В 21:35 я їх залила розсолом. От сьогодні в 9:35 їх потрібно витягти і працювати з ними далі. А далі працювати в одну закладку вони не вмістяться. Ну, тому що це перепілки. Берта. Тому що це перепілки. Якби це було свинини 12 кілограмів, то запросто. А так як це птиця, Берта покормилася раніше. Не лізь туди. Я Ладу... Ай, блін. Ладу здоїла і Берту Вова погодував. А потім пішов по воду, а я вже Барбі стала доїти, і тому Амур ждав, поки я додою Барбі, зважу її удої. Все, хватить, закінчилося. Нема вже, скінчилось, кажу. <laughs> Все, харе, Амур. Чи дам по морді? Ти подивись на нього. Ох і вредний козьол росте, а. Заховаємо пляшку. Так, даю вам 2 хвилини. Побігали, поскакали і бажано не по мені. І пішли на місце. <laughs> Яка смачна, цікава курточка.
Угу. Треба з'їсти бігунок, отгризти, да? Змійку погризти. Ага. На дворі плюс, потепліло, і тут тікай отсюда. І тут можна вже, тут почти як в хаті, 16 градусів. Можна вже і без курточки поратися. А вона ж для них як красна тряпка для бика. У нас сьогодні барбулеточка вийшла. Дивлюся, ззаду щось красненьке. Кажу, начебто щистилася. Все до ладу було. А виявляється, то її покусали. Хтось. Ну як хтось? Я то знаю цього хтось. Це в нас Лада всіх кусає. За хвости тягає. І дивлюся і в цієї. І підхвостниця, і петелька посмикані. Да? Архаровці, давайте, давайте. Зробили розміночку, да, отак от. Розміночку швиденько зробили і пішли по місцям. Бо мені ніколи, не лізь туди. Там може бути павутина. А павутину вам не можна. О, Господи, вже тряпку знайшла. Капець. Камікадзе якісь, я ж кажу, що. Сейчас дам по сапатки. Ото правильно, давайте. Молодці. Засранці. Тік. І впирається головне. Ану. Кч-кч-кч-кч. Молодці. Ну, ніколи мені сьогодні, ніколи, да. Не репетуй. Я взагалі вчора сказала, що я вас не буду випускати. Все ламають отам далі стіну. Це ж тут плита була, а далі там та стіна, яка й була у дівчат. Вчора ввечері прийшли, вони вон кирпичі скільки понавитягали звідти, да? Проход робите до мамок? Проход роблять. Так, все, мої любі, мої хороші. В нас все без змін. Як можете бачити, в дитячому садочку нікого не додалося, хоча в нас це вже таке, знаєте, як старша група дитячого садочка.
Да, а от коли ясельна з'явиться, не зрозуміло. Ось, нікого немає, тихо у всіх, а там он опять надовбано кирпичів бачу. У всіх тихо, ну як у всіх тихо? У Віки вим'я пусте взагалі геть. У Міри трішечки набране, але то таке. Петельки припухші. Коли надумають, що надумають, хай думають собі далі. У Дани вим'ячко так наче вже більше, ніж у Лани. Хоча ж було навпаки. У Лани вже було маленьке вим'ячко, в Дани взагалі була шкірочка і два соски. Геть не було. На сьогодні станом вже обігнала і Лану. Коротше кажучи, час від часу спостерігаю за ними, але коли родять, тоді родять. Сподіваюсь, що родять. Мені б якби швидше, да, скажи? Щоб і дівчат, якщо вони є, відправити, якщо вони там будуть. А якщо не будуть, то потрібно Берту будеш відправляти. І молочка, щоб побільше було. А то щось зовсім геть мало. Боже, яка любов. Яка любов у вас. Вон як сінце топчуть. Бачите вже? Отак от. Да. Вже, скажімо, все їмо. Тільки погано ми їмо зерно, да? Ми молоко чекаємо. Ну, рано вас ще з молока знімати, урізати вам його ніхто не буде. Да. Все, мої любі, мої хороші, бажаю всім чудового, гарного дня. В мене дійсно сьогодні купа роботи. Я планувала взагалі сирами сьогодні зайнятися, але спочатку потрібно розібратися з перепілками і, скоріш за все, це буде два заходи, так що це на цілий день, мабуть. Все, я погнала працювати, зараз буду їх виймати, вимочувати, бланширувати. А вам бажаю чудового настрою.